Стрільці, я вас вітаю! Це ваш таропрогноз на жовтень. І починаємо ми із загального фону на місяць. Але перед цим не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися до мене в Інстаграм. Там також є розбір матриці, тому що я не тільки таролог, а й нумеролог. Тому буду рада бачити на своїй сторінці. Так, починаємо ми із загального фону на місяць для стрільців. Так, загальний фон на місяць. Суд. А стрільці, це дійсно для вас доленосний місяць. Це місяць засвоєння уроків, пройдення уроків. А вищі сили за вами наблюдають, дивляться, але також це і місяць подарунків. Якщо ви з гідністю проходили свої уроки, якісь засвоїли їх, так, то і вищі сили не забаряться із подарунками. Ну, взагалі, це також карта а, сімейна, тому, можливо, у вас буде а, час із сім'єю, примирення союзів, примирення родин, можливо, повернеться хтось, і хтось із минулого, або, можливо, ви відкриєте у собі ораторські здібності і будете вже нарешті а, віщать, як правильно, да? А, тобто доносити свою думку на великі маси. Ну і також це карта ангела-охоронця, який а, завжди з вами, і коли б ви не, не попросили про допомогу, завжди ангел-охоронець прийде вам на ваші молитви і на ваші прохання. Так, ну уже це, це доленосний для вас місяць, якісь будуть події судьбоносні, можливо, у когось це буде народження дитини. Так, давайте, які події вас очікують. Трійка монет, робота. Це карта роботи, клієнтів, замовлень, навчання, коли ви продовжуєте вкладатися в свою справу, коли ви, ви продовжуєте працювати. Це, стабі... це прогрес повільний, але він стабільний. Тобто ви стабільно ростете як майстер, ви відточуєте свої навики, ви працюєте. Тобто з роботою, з коштами у вас вони будуть. Ви можете бути тільки на початках або на тому рівні, якому ще а, Ще йти і йти, да, але ви вже майстер своєї справи і про вас вже люди дізнаються. Можливо, у когось це буде зміна роботи, тотальна зміна роботи разом із судем. Суд – це коли ми вимушені полишити свою справу, яку також займалися довгий час, і тому що так треба. Тому що так треба, тому що ми вже з того виросли. Або не виросли, бо просто нам вже не приносить задоволення та справа, якою ми займалися. І у вас, можливо, буде зміна роботи. Так, давайте продовжимо ще одну карту п'ятірка мечів. А, дивіться, будьте уважні, це проявляється у двох ключах. Будьте для перших, будьте уважні на роботі, тому що за вами можуть м- вести плітки. Тобто будьте уважні до свого оточення, тому що ви не тих людей а, пригріли і ви не тих людей вважаєте щирими і взаємними. Якась зміюка, <laughs> якусь зміюку ви пригріли біля себе, да, і, можливо, от ви от реально не, не хочете бачити, що от вона робить чи він робить якусь підлість. І вам ось вищі сили просвітять цього місяця, ось, дивися, типу, щось тут нечисто, однозначно, є якийсь обман, інтриги, плітки по відношенню до вас, тому е, ви цього місяця дізнаєтеся, якщо це є. Це, звичайно, що не у всіх, але або це період, коли прийдеться відстоювати свою думку, себе як майстра, себе як е, професіонала на роботі. Так, давайте ще одну. Імператор. Да, можливо, у когось це відстоювання своєї думки, відстоювання себе перед босом, перед начальником, або конфлікти із татом. У кого є конфлікти із татом, взагалі я б не радила конфліктувати з батьками і з татом особливо, тому що від тата залежить наш дохід і взагалі наша реалізація в соціумі. Тому у когось це буде і примирення із батьком. Тому, е, знаєте, що ми повинні приймати свій рід і любити його безумовно, який би він не був, тому що наш рід, наш тато з мамою – це просто проекція нас. А, і тому когось буде, а когось, ну, і, можливо, буде виясняння стосунків із чоловіком своїм.
Або повернеться до вас бивший. <laughs> Також у когось може бути повернення бившого, коли вже так, знаєте, залишив слід на рань, слід на серці, тобто вже такого болю сказав, ну, зробив, таке наговорив, але ще прийде раз. Можливо, це у когось і так проявляється. Так, давайте ще одну для вас. А, да, бачите, я б все ж таки сказала, ну, дивіться, це можете бути ви, якщо ви дівчина. А якщо ви дівчина, то тут ви при коштах, або це ваша подруга земної стихії дасть вам якусь слушну пораду, тому будьте уважні до своєї подруги приземленої, да, вона така дасть пораду влучно, влучно і точно. Або це може бути, що це от реально ви, а це ваш чоловік. І ось щось, щось він тут вам скриває, щось він тут махлює збоку. Тому будьте уважні до чоловіка, а, чи дійсно ви йому вірите на всі сто відсотків. Довіряти треба, але ніхто і не відміняв провіряти. А якщо ви чоловік, то тут будьте уважні до свого шефа, до свого боса. А якщо ви цього ще не будете бачити, то от ваша молода дівчина, ваша, ваша дружина може вам підказати, дати слушну пораду, що ось дивися, типу, він того не, не стоїть, ця ситуація цього не варта. Так, давайте на що звернути вам увагу цього місяця. Допоможіть комусь. Дивіться, карта допомоги, карта щедрості. На що варто звернути увагу? Якщо до вас хтось прийде із проханням про допомогу, допоможіть. Це вам вернеться в сто крат, але людині буде дуже надважливо допомогти. Тому допоможіть або, не знаю, порадою, не знаю, коштами. І коли ви особливо, якщо ви знаєте кармічний менеджмент, то от ліп, краще посіяти свої кармічні зернятка із боку щедрості, а не скупості. Тому не будьте скупим, допомагайте людям, які потребують вашої допомоги. І давайте для вас пораду. Ще пораду на жовтень. Порада, розмова, ясність. Це карта, коли нам уже все стає прозоро. Тому не бійтеся виясняти з людьми Якісь неясні ситуації. Якщо ви десь, десь щось почули, що за вами ведуть а, якісь е, плітки, а, якийсь є обман з боку когось, не бійтеся, не бійтеся розмовляти, не бійтеся проясняти цю ситуацію, але й також порада — це нове починання, це ясність, це прорив. Тому, е, що би ви не почали цього місяця, що би ви не задумали, особливо в кар'єрі, ваші вищі сили вас підтримують, тому не будьте, не будьте лінивими і не будьте, не, не живіть у ваших страхах, тому що у вас нове починання, новий якийсь проект іде, гроші є, стабільні, тому тут все тільки залежить від вас. Тако. Тому, стрільці, я з вами вимушена попрощатися, тому що мій малюк вже проснувся. Я вам бажаю чудесного місяця. Не, е, не бійтеся починати щось нове і просуватися сходинками до вашої кар'єри. До побачення, до наступної зустрічі!